Дякую всім, хто причетний до цієї перемоги. Дякую команді, яка довірила мені кидки. Вчора, звичайно, було десь погано з цим, але сьогодні було з цим дуже добре. Був повний контроль над грою. Ми не давали команді суперника піти вперед і довели цей матч до кінця. Всім дякую.
Ви сьогодні найрезультативніший гравець команди. Пов'язуєте це з тим, що суперник зручний, якісь ігрові моменти чи просто можливо?
Я нічого не зробив, знаєте, я нічого не зробив. Все зробила моя команда, вона мені довірила кидки, вона зробила все, щоб я був у вигідній позиції для цього, і я забив. Оце, що я забив 22 очка, це фігня, це воно. Хлопці все зробили.
Тобто, перш за все, командний успіх, командна робота.
Звичайно, ми перемагаємо завдяки команді. Тут немає якихось там зірок, які б брали на себе якісь там, ну, щось на себе брали. Тобто є вільний, ми даємо. От учора я був закритий, от учора в мене не виходило, сьогодні з цим інша справа.
Перемога не впевнена. Черкаські Мавпи сьогодні дуже добре грали. Вони нав'язали нам боротьбу і особливо в першій чверті. Вони грали дуже щільно з нами в захисті, і тому було нам непросто. Але хлопці молодці, вони вийшли з цієї ситуації, стали більш агресивніші, і ми взяли декілька швидких відривів, котрі нам допомогли зі впевненістю. Тому це не дуже легка перемога, як вона може здаватися. Ще раз скажу, ці перемоги, вони заробляються потом і кров'ю на тренуваннях. Хлопці молодці, хлопці працюють, хлопці чують тренера. Це дуже добре і дякую команді за це.
Вітаю Дніпро з перемогою. Провальна друга чверть. Не виконували те, що потрібно було робити. Програли другу чверть, багато програли і намагалися в другій половині повернутися до гри.
Є багато над чим нам потрібно працювати. Ми будемо повертатися додому, розбирати помилки, дивитися відео і готуватися до наступних ігор. Дякую вболівальникам за підтримку. Будуть перемоги. Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ.
В першу чергу, мої вітання команді Дніпро. Заслуговано перемогли, добре грають хлопці. Чого не вийшло? Баскетболу не вийшло. Потрібно вірити в ідею, філософію, offense, defense, стояти на правилах і працювати. Рухаємось далі. На цьому сезон не закінчується, так. Тому продовжуємо працювати.
Команда провалилась, можна сказати, в другій чверті. В принципі, це був такий вирішальний момент в грі. Як це можна пояснити, де втратили контроль, концентрацію?
В першу чергу вся відповідальність за результат на мені, це моя поразка. Провалились так, в якийсь момент вони зламали нас, і важко сказати, що конкретно так не вийшло, але там одна помилка, там одна помилка, і не зуміли повернутися в гру. Але ще раз, ця поразка повністю на мені.